Вчити рятувати життя власне рятувальників. Цьому немає казуса чи недолугості. Навичка до медичної допомоги треба завжди тримати на поготові. Але ж надзвичайники не медики за освітою, тож і теорію, і практику прагнуть взяти у фахівців. Десять майстер-класів підготувала молода команда обласної лікарні, серцево-легенева реанімація. Перша допомога при переломах, опіках, обмороженню, кровотечах. Ви 30 раз з все-таки щось, штота вона сіла. У нього в крові що стала перед піряди. Поэтому Важно только на грудине. Но если вы сломаете, этом, честно, не, очень мы неприятно, мы не когда не не ломается грудина. А тут быстрее. 100 в минуту. Это 1, 2, 3, 4, 5 показываем, в принципе, то, чем я занимаюсь и всегда. Это сердечно-легочная реанимация, стадия элементарного поддержания жизни. То есть это тот комплекс мер, который может принять любой человек для спасения жизни человека, находящегося в состоянии клинической смерти. Это достаточно простая и доступная информация. Ребята с интересом ее воспринимают. Я думаю, что они все в совершенстве ее овладеют за сегодняшнее наше время и... Если, не дай бог, им придется их применить, эти знания, то у них выйдет. Мы конкретно показываем транспортную Мобилизацию при переломах. То есть это как обездвижить, как распознать перелом, как его обездвижить и в каком положении транспортировать. В больнице. Интерес в глазах видно. видно що ми что -то новое рассказали. То есть і лікарі, і рятувальники впевнені, що надання до медичної допомоги може врятувати життя людині. Такі навички треба підтримувати і в теорії, і на практиці. Оказание до врачей потребує е, обна... обновлення, освіження в пам'яті. Якщо цього не делать, то забувається в пам'яті, забуваються якісь то навыки. То есть, Відновити ці навички, не сьогодні навчаться опитувати допомогу. Надання першої медичної допомоги це дуже важливо, тому що від того, що в перші хвилини зробить наш працівник, буде залежати життя людини. Все це ми вивчали і проходили, але, як говорить, повторення мав учені, і ці заняття дійсно полезні, нужні і обязані і потому тому що основна задача у нас это спасать людей, допомагати їм і надавати пірумі син допомогу. Правильно це наша робота, тому ми завжди в принципі готові надати ту допомогу, яку можемо, яку ми повинні їм надати. Кирило Бережний Дмитро Большак, новини 9 каналу.